Бостон, Лондон, Берлін, Париж – міста відомі своїми марафонськими змаганнями. Саме там практикують пропаганду спорту наглядно. У самісінькому центрі міста сотні учасників зі всього світу виходять на старти визначних забігів. Тож і Суми планують тимчасово перетворити на такий собі маленький Бостон.
Нашим громадянам, нашим жителям.
І бігтимуть не марафон, а просто влаштують свято спорту.
Спортивні магазини є, тобто це подарунки для сина і, на жаль, поки що не метро.
Захід назвали символічно – «Суми за біг».
Але на наступний забіг, який
Головна мета змагань – допомогти освітити озеро Чеха, бо саме там планують змінити інфраструктуру та встановити ліхтарі над біговими доріжками.
Ідея полягає в тому, щоб люди, які біжуть, да, які бігають, які люблять біг, щоб вони зібралися, показали і місцевій владі, взагалі сумчанам, скільки нас багато, що розвиток цього інфраструктури для цього виду спорту потрібен. І при цьому, щоб ми всі разом скинулися так в копілочку і показали і місцевій владі, знову ж таки, і самі собі, наскільки ми готові долучитися і фінансово, в тому числі, для розвитку.
Для учасників пропонують випробувати себе на дистанціях 5 і 10 кілометрів по вулицям міста.
Саме цю благодійну мету всі інші там закриваємо за рахунок році, да, максимально пришвидшити цей процес.
Дітки у категоріях юніори позмагаються на 500 метрів, а наймолодші – кідс у бігові на 100 метрів. Відповідно, всі внески у розмірі 100 гривень, які будуть реєстраційними, благодійні. Втім, для дітей участь безкоштовна, а вікова категорія не має меж. Усі, хто вже став на ніжки, можуть бігти разом з мамою чи татом. А для участі доросліших дітей потрібен обов'язковий письмовий дозвіл від батьків та їх присутність. Цими змаганнями планують прививати культуру громади для подібних заходів.
Із тих марафонів, де я приймав участь, у 2014 році я біг Барселону. Саме найцентральніші вулиці перекриті, самий центр. На всьому протязі, на 42 кілометрів, живий ланцюг людей стоїть. Громадяни, жителі вийшли, вони нас підтримують. Такого захвату, вони в захваті від нас, а ми від них. То ти біжиш і в тебе мов би крила виростають, тобі хочеться швидше і швидше рухатись. То це не є проблема. Проблема є добре бажання влади, громади.
Тож організатори відразу вибачаються за дискомфорт та незручності. Втім, у сумчан з'явиться чудова нагода полишити свої автівки та буденні справи, аби пробігти центральними вулицями міста. Марина П'ятаченко, Олександр Гордус. На часі спорт.